Вітаю вас, друзі! Добрий вечір. І, звісно, я, як завжди, з подякою до вас, з подякою за допомогу нам смачною кавою, з спонсорськими пакетами в Ютубі, Patreon і донатами на рахунки благодійного фонду. Я дякую, що приймаєте участь в наших проєктах і, так, і підтримуєте наші соціальні мережі ем, вподобайками, коментарями, е, задаєте питання, завдяки ним у нас створюються діалоги замість моїх монологів. І, е, звісно, за підписку, за те, що поділилися етером. І прямо тепер, під час етеру, як любить YouTube, а значить ми з вами, ми ставимо вподобайки, коментуємо і ділимось етером. І, звісно, я запрошую на навчання, звісно, я запрошую на марафони, звісно, я запрошую на, Господі, Бог ти мій, <laughs> на семінари. Отже, друзі, хотів би з вами поговорити ось про що. Звісно, що для того, щоб ліхтарик світив, нема тут поблизу ліхтарика, а, є, ну, має бути тут акумулятор, наприклад, і в ньому батарейка. Ну, і, і, і має бути воно заряджене. Від зарядного пристрою. Любий ліхтарик такий. Е, і це аварійний в мене, коли вимикають електрику, я ним користуюсь. Ну і просто ліхтарик карманний і так далі. Необхідна батарейка. Для того, щоб світ, працював комп'ютер, там все інше, має бути або батарея, або мережа, електрика. І для того, щоб реалізувалася молитва, молитва має мати силу, має мати енергію. Медитація має мати силу, має мати енергію. Отже, ми маємо для кожної дії мати енергію, енергетичний ресурс. Машина для того, щоб їхала, має бути, мати пальне, або газ, або бензину, або, ну, на чому вона там їде. Або заряджені <laughs> батареї, да, якщо це електромобіль. Отже, друзі, і на все має бути ресурс. Ресурс має бути і в нас.
посвяти в минулому, і ви знаєте, де-інде людство, здається, для, для розвитку і для еволюційних процесів чомусь користувалося захватом території, війною, насиллям і всім іншим. Тамерлан, Чингісхан, Македонський, Наполеон, Гітлер, тепер Перша світова, інші війни, імперії, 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 рабство, рабовласництво, мучіння, інквізиція, питки, тортури, тобто, вибачте, і таке інше. Чому так? Чому людство черпало енергію в стражданнях весь час? Давайте зупинимо це. Хіба не ефективніше енергія любові, прияття, поваги? Ви знаєте, я до чотирнадцятого року не вірив і, і, і навіть коли перед чотирнадцятим роком нам йшли ченелінги війна, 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 я просто гнівно відмітав їх як фальшиві. Нас попереджали. І я не міг повірити, що людству тепер, коли все так добре, сяє сонечко, розвиток, кооперація, комерція, світ об'єднується. Яка війна? Господі, моє серце не могло цього прийняти. Воно не приймає це і тепер. Ні, звісно, я розумію, війна, ми допомагаємо і все інше. Але навіщо? Чому? Ви знаєте, я завжди, коли почалося з острова Тузла, я не міг ніяк зрозуміти. Дорослі люди, навіщо хамством вирішувати питання, агре-, а так агресивно себе поводити? Ви що хочете добитися на фініші? Я, мене так, так це дивувало, я був дуже здивований по такою поведінкою нашого сусіда. Якось так, знаєте, по-жлобськи воно виглядало, я так дивувався. Мені було не... А, а потім я тепер, тепер, звісно, всі ми розуміємо, чому так. Але цікаво, ресурс. Адже ж можна було ресурс знайти в іншому. Адже, ну, наприклад, дружба, дружба, прекрасна дружба, чудова, натхненна.
Чому ні? Чому не товаришувати? Чому не вирішувати питання дружби? Отже, я думаю, що ми можемо знайти інше джерело, інше джерело енергії для себе. І я для себе я знайшов інше джерело. Я надихаюся любов'ю, я надихаюся радістю, я надихаюся щастям, я надихаюся тим, що я щасливий. Щасливі люди поруч зі мною. І так, настільки, наскільки це можливо, тим не менше, світ має йти вже під час цих подій, під час переходу. Ви розумієте, навіть в перехід нашу систему заганяють кров'ю і війною. Я сподіваюся, що людство стоїть на порозі вічного миру, вічної любові, поваги, об'єднання, справжнього об'єднання, миру для всіх, справедливості для всіх, радості для всіх, багатства для всіх. Ні, це не про комунізм, це про справедливість. Давайте знайдемо інше джерело. Знайдемо це джерело в любові. Давайте.